Отже, це Карадаг. Що саме з цього всього називається Карадаг, точно сказати не можу, оскільки я так за п'ять днів цього і не зрозумів, і, в принципі, місцеві жителі мені ясної чіткої відповіді на це також не дали. Значить, білі будиночки під ним, це, в принципі, і є той ес ем те, де ми зараз відпочиваємо, який називається Курортне. Е, значить, трошечки от е, зараз перед нами така жовта гірочка. От, за нею такий невеличкий пік. От, цей пік е, з нашого, скажімо так, санаторія виглядає просто вершиною всього цього архіпелагу чудернацького. Хоча насправді я так зараз дивлюсь, що це найменше. Ну, взагалі в горах все якось виглядає, абсолютно все дуже сильно міняється, якщо піднятись. І важко якось визначити з одного місця, що, що, що є велике, що є маленьке. Так, дивимось далі. Там на фоні мене дуже здивувало, там взагалі дуже-дуже чудернацька якась така гірська частина з дуже цікавими горами. От. Тут далі йдуть пологі гори, там навіть машинки їздять по ним. От, це сідає сонце, яке зараз нам спалить об'єктив. От, а це е, під цією великою гіркою знаходиться м, Лисья бухта. Лисья бухта – це, е, в принципі, частина Кримського полуострова, де е, збираються любителі дикого відпочинку. Ну, невеличка частина там, скажімо так, є нудистського пляжу, а далі є просто пляж, де люди хочуть, щоб їх не чіпала цивілізація. От. Е, там далі мис Меганом. Перед тим Меганомом, якщо звідси подивитись, виступає в море така у вигляді бочечки якась невеличка гірочка. До неї я вчора дійшов пішки. От. Ну, от, власне, і все. От, а це Чорне море. Там плавають віддихаючі. Дякую за увагу.